Немає людини, що жила б і не згрішила, Ти бо єдиний без гріха. Праведність Твоя, праведність вовік, і слово Твоє істина. Бо Ти воскресіння, життя і упокій спочилого слуги Твого, воїна, героя Зиновія, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Слуги вийшли назустріч, сказали йому:
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежать.
Господь юдеям, які до нього прийшли: така воля мого Отця, щоб кожен
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога скорботна родина, представники влади, побратими, дорогі браті і сестри. Сьогодні ми всі разом зібрались тут, на цьому сумному подвір'ї, щоб попровадити в останню путь воїна, героя, батька, сина, внука, брата, побратима. І ще можна по-різному називати воїна-героя Зиновія. Знаєте, найточніше, що є в нашому житті, це є клепсидра, пісочний годинник, який піщинка за піщинкою відраховує час. Хвилини, години, дні, тижні, місяці, роки. І 20 серпня ця клепсидра через ворожий артобстріл опустіла, завершивши біг воїна-героя Зиновія. Знаєте, як би не хотів і не старався знайти слова розради й потіхи для сумної родини, засмученої матері і батька, слова все одно залишаться словами. А наш великий Кобзар казав: ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Напевно, родина віддала би все, щоб почути ті слова Зиновія: «Мамо, тату, я дома». А замість того почули сумне: «Плине кача». І прийняли тіло воїна, героя Зиновія додому, щоб провести його в останній путь. Знаєте, поглянувши на життя воїна-героя Зиновія, побачимо його як мужнього захисника нашої держави. Бо від 2014 року, 6 років, Він пробув у зоні активних бойових дій. Будучи сержантом, він захищав нашу батьківщину. І навіть останній раз, коли в 2024 році, будучи контуженим, пораненим, коли батьківщина потребувала його, він не ховався. Не ховався ні за кого. А навіть батькам говорив: «Не робіть з мене боягуза. Я йду. Йду, щоб захистити вас і захистити всіх. Йду за майбутнє моїх дітей». Він, навіть перебуваючи там, в останній розмові, він коли йшов, він казав, що: «Мамо, я шість раз вертався звідти, вертався з пекла. В цей раз я можу не вернутися». В останній суботу, останній день, 2 дні перед, 3 дні перед своєю смертю, розмовляючи з матір'ю Марією, він каже: «Мамо, знайдіть мені місце. Місце на Станківському цвинтарі, бо я, напевне, не вернуся». Ніби відчував те, що може не вернутися додому. Але в його мужності, в його словах ми можемо знайти велику надію. Заглянувши в Святе Письмо, ми побачимо слова Христа: «Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її Бог спасе». А в іншому місці почуємо слова, що немає більшої любові, ніж тої, коли брат життя кладе за друзів своїх. А я вам скажу, дорогі мої, що Зиновій поклав не тільки за друзів, за батька, матір, дітей, а за кожного з нас своє життя. І ми віруємо, що він сьогодні вже там, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але вже життя безконечне. Ми віруємо, що він вже там, в обіймах свого Небесного Отця, молиться за нас, за нашу неньку Україну і за те, щоб ми осягнули ту перемогу, тої, якої він так щирим серцем прагнув.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, Ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Шановні рідні і близькі полеглого героя, шановні воїни, шановна громада, слава Ісусу Христу! Вчора уся Україна вшановувала полеглих захисників і захисниць України. Ми згадували десятиріччя страшної Іловайської трагедії, під час якої загинув і наш земляк Тарас Брус. Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу Зиновія Цегольника, 29-го героя, жителя нашої великої територіальної громади.
який, як і його побратими, були мужні воїни. Вони з честю виконали свій громадянський військовий обов'язок. До останнього дня був вірний присязі і в бою віддав найдорожче своє життя за Україну. Дозвольте мені, а також присутньому тут голові Дулібівсько-Грабовецької громади, на території якої живе сім'я нашого героя, висловити щирі слова співчуття рідним і близьким Зиновія. Ми віримо, що світла пам'ять воїна-героя Зиновія Цегольника, світла пам'ять усіх героїв, які поклали свою голову за Україну, а також безмежна любов до України допоможе нашим звитяжним воїнам, нашій незламній нації здобути таку бажану перемогу над одвічним нашим ворогом. Вічна і славна пам'ять Герою України Зиновію Цегольнику, вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
А зараз воїни виконують церемонію вручення державного прапора України рідним героям.
Прийміть цей державний прапор як символ нашої боротьби за незалежність України. Це яку поклали ваше життя. Вічна йому пам'ять і вічна йому слава.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.